Благословіть козу в хату пустити. Так просять дозволу колядники у господарів, і вже там у хаті розігрувалося ціле дійство. Кізонька весела і жартівлива. І я вам пропоную зробити зараз такий оберіг, аби ваш рік пройшов весело, вдало і цікаво. Аби зробити кізоньку, мені знадобляться клаптики тканини, різнокольорові атласні стрічки, ниточка для змотування, шматочок штучного хутра. Ну, а саму кізоньку я буду виготовляти із такої мотузки джутової. Для цього мені треба мотузку намотати на книжечку. Намотую уздовж. Відрізаю мотузочку. Моточок я знімаю з книжки і розрізаю. Цей пучок мотузок у мене зараз складений удвоє. І отут посередині я перемотаю мотузки червоною ниточкою. Роблю таку тугеньку міцну обмоточку. Далі ниточку зав'яжу на вузлик і можна нитку обірвати. Тепер добре так перегинаю, беру ще один відрізок мотузочки. Далі обгортаю цією мотузочкою навколо. Таким чином я формую їй мордочку своїй козі. І оце червоненьке буде, ну, ніби губка чи ротик коза, коз, кізоньки. Тут зав'язую на вузлик знизу. Добренько зав'язую. От утворюється така мордочка. В кінці мотузки я прикладаю докупи. Ну, а поки що цю детальку я відкладу у бік і зроблю ще три деталі. Мені знову знадобиться книжечка, щоб зробити намотку, але цього разу я буду намотувати мотузочку не уздовж книжки, а впоперек.
З цього моточку я зроблю руки своїй козі. Цей моточок я ніде не розрізаю, а на обох кінчиках замотаю червоною ниточкою. Будуть такі ратиці у кізоньки. Зав'язую на вузлик і ниточку обірву. І в мене вийшла така деталь. Це будуть ручки. Так само я поки що її у бік відкладаю. І знову беру мотузочку, роблю такі довгі відрізки, сантиметрів по тридцять, мабуть, ну, приблизно. Нарізаю однакові відрізочки. В залежності від того, якої товщини мотузочка, вам знадобиться шість або дев'ять таких відрізків, аби ділилося на три. Бо мені треба з цього змостити кіску заплести. От в мене раз, два, три, чотири, п'ять, ну і зараз шосту. У мене така товстенька мотузочка, то я беру шість відрізочків. Кінчик я примотаю ниточкою, аби нічого в мене тут не розкрутилося і не розпалося. Далі розбираю по дві мотузочки і заплітаю кіску. Косичку треба дуже тугенько так заплітати, аби вона так добре тримала форму, так стирчала, бачите, яка тугенька виходить. Ну, я от доплітаю вже її до краю, до самого кінця, бачите, яка вона довгенька вийшла. Оця кіска в мене буде імітувати вушка. Для цього я її складаю вісімкою. Зводю кінці разом і складаю кінці до серединки, так, щоб творилася вісімка, бачите, яка. І в цьому місці посерединці я обмотую ниточкою, скручую їх разом. Ось так. Це будуть вушка. І ще мені потрібні ріжки, і я так само зроблю їх з косиці. Ну, я так само обмотала кінчик ниткою, тепер розбираю на три поділи і заплітаю кіску. Цього разу відрізки я зробила трішечки меншими, бо мені не треба буде вісімкою складати ріжки, а лише навпіл їх скласти свою косичку. І так само тут замотаю червоною ниточкою. Кіску складаю так навпіл. Ну, такі будуть ріжки довгі. Ну, а тепер повертаюся до найпершої деталі, де я формувала мордочку своєї кози. Розкриваю деталю навпіл і підставляю сюди ріжки.
І вушка. Так, перекладаю. Так, дивлюся, перевіряю, аби рівненько було. Ось дивіться, якою буде голова. У сторону стирчать вушка, а догори стирчать ріжки. І от тепер можна обмотати їй шийку. Слідкуємо, аби мордочка не була дуже задрана вгору. Якщо ж вона піднята догори, то отутечки можна смикнути за мотузочки, потягти донизу, і тоді мордочка опуститься. Обмотала шийку, ниточку поки що я не відірвала. Розкриваємо, знову ж таки, ділю тулуб навпіл і підставляю ручки. І цією ниточкою я буду примотувати їх хрест-навхрест, так перекидуючи через плече нитку. Трішки ріжки мішають, не виходить робити це швидко. Примотала з одного боку і далі ниточкою вводжу на протилежний бік через плече, знову ж таки перекидаю ниточку. Таким чином на грудях моєї кізоньки формується такий косий хрест. До того ж нитка у мене червона, червоний колір вважається обереговим кольором. І оцей хрест ніби захисний такий, і кізоньку можна назвати оберегом. Ну і далі обмотую ниточку навколо талії під ручками. Робимо це тугенько, щільно так примотуємо, аби лялька потім не розмоталася. Далі мою кізоньку треба файно нарядити. Я підготувала їй клаптик для спіднички, такий прямокутничок. Від того, якої довжини він буде, буде залежати, наскільки пишною буде її спідничка. Я збираю клаптик такими дрібненькими складочками і обгортаю довкола талії кізоньки. І примотаю спідничку ниточкою. Так, спідничку я їй наділа, а тепер примотаю ще й фартушок, ніби вона добра господинька в мене. Тут так само можна складочки зробити. Знову ниточкою примотати. Ну, а ще свою кізоньку я одіну в кожушок. Для цього в мене є така смужка штучного хутра. Мені треба два відрізка. Для цього можна поміряти, скільки саме маю відрізати, приклавши ось так до кізоньки. Ну, ось десь досі буде кожушинка довжини. І я два однакових відрізочка зараз відміряю і відріжу. Далі прикладаю Хутро. Отак через плече. І другу смужечку накладаю хрест-навхрест. Ну і знову ж таки обмотаю ниточкою навколо талії. Тепер треба підперезати свою кізоньку ось так, таким собі поясочком яскравим. Надіну їй ще намисто, ось таку нитку довгу я з бісера нанизала. Ось так я тричі обмотала довкола шийки. Кізонька моя весела, її треба ще якось оздобити стрічечками. Я прив'язую кольорові стрічки на ручки їй, аби вона така була більш ошатною. І останнє, що я зроблю для своєї кізоньки, я зведу їй ріжки разом, і під ріжками я їй підвішу дзвіночок. От тоді вона вже буде дійсно такою дзвінкоголосою.